Вночі двадцять другого березня росіяни здійснили наймасштабнішу за останній час атаку на українську енергетику. Пошкоджені об'єкти генерації, передачі та розподілу електроенергії. Російські окупанти завдали ударів і по Полтавській області. Є пошкодження та, найголовніше, без жертв та постраждалих, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Повітряна тривога на Полтавщині розпочалася о першій п'ятдесят другій і тривала понад п'ять годин. Уламками ворожих снарядів пошкоджено покрівлі трьох приватних будинків у Миргородському районі. Мобільні вогневі групи відпрацювали по повітряних цілях у Кременчуцькому районі. Для стабілізації енергосистеми були застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень. Загалом в області було знеструмлено понад сто чотири тисячі побутових споживачів та шість тисяч сімсот юридичних. Через ракетний обстріл і пошкодження мереж електропостачання у Горішніх Плавнях було частково відсутнє енергопостачання. Екстрені служби від ранку виконували роботи з відновлення діяльності об'єктів критичної інфраструктури. Протягом дня школи і садочки міста працювали в штатному режимі. В телеграм-каналі «Горішні плавні двадцять двадцять два» повідомлялося, що електропостачання міста від енергосистеми здійснюється в аварійному режимі. Введені графіки аварійних відключень. Водопостачання забезпечується за допомогою генераторів, тож прохання до жителів міста максимально зменшити водоспоживання. Нагадуємо, що у разі нагальної необхідності мешканці міста можуть зарядити телефони й павербанки в пунктах незламності, які розташовані в загальноосвітній школі номер два, ЗОШ номер чотири та п'ять, а також у Палаці культури і творчості та приміщенні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради.